З нами вже на зв'язку виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко. Пане Вадиме, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Пане Вадиме, з одного боку бачимо, що неспокійно, неспокійна ситуація на тимчасово окупованих територіях, там щось вибухає, вибухають автівки. З іншого боку, розуміємо, що, на жаль, неспокійно і, звісно ж, на фронтах. То як би ви охарактеризували і ранкові події, і те, що відбувалося від вчорашнього вечора?
Ну, власне кажучи, треба почати з того, що сьогодні вночі вибухнув авто, вранці, точніше, вибухнув автомобіль в Енергодарі. За попередніми даними, було підірвано, в автомобілі підірвався колаборант, який працював на окупаційну поліцію. Власне кажучи, якісь більші подробиці трошки пізніше будемо знати. Якщо говорити про Україну, про неокуповані території, то вчора вночі був, ввечері, точніше, був удар по Краматорську, був удар по Барвінковому, це Харківська область. Двоє людей, на жаль, загинуло там. Ну, а ключові воєнні дії, безумовно, продовжують відбуватися саме Бахмут, саме Авдіївка і Вугледар. Хоча в Вугледарі зараз нібито трошки застабілізувалася ситуація, але в той же час, за деякими даними, зараз росіяни якраз починають перегрупування своїх сил біля Вугледара, очевидно, все ж таки пробуючи зробити ротацію і підтягнути нові сили.
Давайте тоді перейдемо до того, що нам пише західна преса, вкладаючи, знову ж таки, поради від наших західних партнерів. Блумберг пише, посилаючись на офіційні, офіційних представників влади Сполучених Штатів Америки і не тільки, і європейських країн, що, мовляв, Україні цілком ймовірно доведеться скоро покинути чи вивести свої війська із Бахмуту. Тут, власне, ця інформація або поради вийти з Бахмуту ми чули і два тижні тому. Мова йде про те, щоб, власне, виграти певною мірою час, поки ми очікуємо на поставки танків і іншого його озброєння, і, мовляв, таким чином це буде доцільно. Хоча, наскільки мені пояснювали військові експерти, не варто думати, що росіяни, якщо зайдуть в Бахмут, то там вони сядуть і будуть чекати хорошої погоди. Ні, вони будуть далі рухатись фронтами, саме тому, скоріш за все, Бахмут зараз так активно Збройні сили і тримають. Але, тим не менше, пане Вадиме, оці сигнали про доцільність, да, доцільність поступитися цими територіями. Як ви їх сприймаєте і чи бачите ви, що, можливо, їх серйозно сприймають і в українському Генштабі?
Ну, дивіться, я не воєнний експерт, мені тут тяжче щось коментувати. В принципі, з того, що я розумію, справді є дві точки зору. Одна точка зору – треба відійти від Бахмута.
і е, прийти на дальші рубежі. Це Константинівка, це <laughs> Краматорськ, це Слов'янськ. Інша частина говорить те, що щойно ви озвучили, це те, що як тільки росіяни зайдуть в Бахмут, вони відразу ж почнуть рухатися далі. Тому, очевидно, все ж таки тут треба дивитися на рішення Генштабу. Думаю, що тут <clears throat> я навряд чи є компетентним експертом, який би міг щось більш фахово коментувати.
Ну і, звісно, новина, від якої вибухнули абсолютно всі засоби масової інформації, це оця історія про вояжі директора Ц Р У пана Бернса. Спочатку з'явилася інформація про те, що, мовляв, Бернс побував у Москві, побував у Києві, він мав дізнатися і зібрати думки, настрої і навіть спробувати вже вкинути ідею так званого перемир'я. Єдине, що треба сказати, як пишуть західні інсайдери, мова йде про те, що американці пропонували нам, Україні, подарувати двадцять відсотків наших територій Росії, Росії, відповідно, зупинити цю війну і вивести війська. Обидві сторони це відкинули, але згодом, пане Вадиме, вийшло спростування, що таких розмов не було. Але ми розуміємо, що, ну, звісно, американці не можуть сказати, що вони, в принципі, поклали на стіл такі пропозиції. В цілому, давайте дамо оцінку самим спробам встановити певний діалог між Києвом та Москвою, ну і участь Ц Р У і С Ш А. Невже вони справді сумніваються в тому, що ми здатні вийти на кордони дев'яносто першого року?
Ну, є вже спростування від Ц Р У про те, що Бернс сказав, що він не тобто те газета, власне кажучи, в якій була описана історія із цими переговорами, там говорилось про те, що Бернс був в Москві, і Бернс вів переговори в Москві. Тобто він заявив про те, заявлено вже про те, що він не був в Москві в принципі. Ну, це якісь історії про невістку, у мене син. <clears throat> Власне кажучи, чи ведуться переговори, чи ведеться діалог, точніше не переговори, правильно так сказати, між різними країнами, в тому числі і Сполученими Штатами Росії, очевидно, все ж таки ці діалоги ведуться. Ці діалоги будуть продовжуватися, і хочемо то чи не хочемо, але такі діалоги завжди є в подібних ситуаціях. В принципі, чи є логічним пропонувати щось подібне росіянам? Я не говорю навіть про нашу позицію. Думаю, що станом на зараз <clears throat> Путін не готовий взагалі теоретично навіть до подібних переговорів, і тому навіть теоретично вести з ним зараз будь-який діалог – це марна справа. Тому я думаю, що, чесно кажучи, <clears throat> чи були ці пропозиції, чи ні, очевидно, ми це узнаємо років через тридцять-сорок, якщо всі ми доживемо до цього моменту. Але станом на зараз, навіть якщо щось подібне було, перспективність в цьому на цей момент просто не існує. Путін живе в ілюзії про те, що він е- <clears throat> зможе зірвати швидку війну у Заходу, і він зможе перевести це в формат довгої війни, в якій він нібито зможе виматувати Захід. Думаю, що нічого йому не вдасться, але зараз він живе саме в цій ілюзії.
Та, безперечно, але о, вже забігаючи наперед, аналітики Інституту вивчення війни пишуть про те, що великий наступ Російської Федерації завершиться до квітня і не буде успішним. З одного боку, я розумію, що війна – це математика, багато речей можна прорахувати, прорахувати і підрахувати, але з іншого боку, ми вже бачили, як е, західні аналітики помиляються. Зокрема, це ми відчули на початку повномасштабного вторгнення. Пане Вадиме, чи варто, як ви гадаєте, орієнтуватися от на такі дати? Я майже кожного дня спілкуюся з військовими в наших включеннях, і вони все ж таки підкреслюють, що наше суспільство дещо перебуває у теплій ванні. І саме через це є проблеми з мобілізацією і так далі. І нас же постійно підігрівають цими заявами. Не, навіть не українська влада, тут я не можу критикувати тільки нашу сторону, а й західні різні аналітики, що ось-ось і буде оцей прорив. Наскільки ви скептично чи навпаки розділяєте такі оптимістичні прогнози?
Ну, дивіться, я вважаю, що Путін буде робити спробу ще одного наступу, виходячи із, перш за все, навіть не воєнної, а з політичної логіки самого Путіна. Дуже сподіваюся, що йому нічого не вдасться, але те, що ми не можемо перебувати в теплій ванні, те, що ми повинні розуміти, що попереду неймовірно складні місяці війни, це теж ми всі повинні чітко розуміти. Тому що справді, от ви правильно говорите, дуже багато людей після Харкова і особливо після Херсона дуже сильно розслабилися. В принципі, всі почали вважати, що все, війна ось-ось закінчилася, або вона десь настільки далеко, що вона нас всіх не торкнеться. На жаль, війна поруч. На жаль, ми повинні розуміти, що загрози ще дуже великі.
Та, безперечно, я не знаю, наскільки можна через кому, коли ви кажете про загрози, це згадувати, тому що в нас є частина експертів, це я зараз підвожусь до вчорашньої заяви Путіна, які кажуть, ні, ні, це вже мовітон, в принципі, торкатися ядерної риторики. Але, тим не менше, маємо те, що маємо. Повна цитата вчорашня Путіна звучить наступним чином. Невероятно на факт, нам снова угрожают немецкими танками. «Леопард», воюют руками бандеровцев. Все це Путін сказав під час своєї промови до вісімдесятиріччя перемоги у, Сталін... у Сталінградській битві. І, звісно, ну, тут неможливо не посміхнутися, тому що е, нема танків, їм ніхто не, не погрожує, тому що вони кинуті будуть лише для захисту наших територій. Але там же Путін і каже про те, що Росія... Россия при ответе на угрозу одной бронетехникой не обойдется. Все должны это понимать. Тобто знову і знову він вказує на оцю ядерну риторику. Хоча мені здається, що навіть канцлер Німеччини Олаф Шольц на це не ведеться. Але тим не менше, пане Вадиме, доколі можна використовувати цей козир, який вже затертий за одинадцять місяців війни, і наскільки сам Путін вірить в те, що він каже, що це може бути аргументом останньої черги?
Ну, він не може іншого нічого говорити. Ви розумієте, що вся проблема в тому, що це його останній козир, і він його весь час, весь час ним, в принципі, махає. Тобто, коли в тебе нічого не виходить, ти повинен піднімати ставки, піднімати ставки можна тільки ядерною зброєю. Тому в даному випадку він і продовжує про це говорити. Він, і ще раз повторюся, тобто його логіка зараз зводиться до спроби зірвати бліцкріг, зірвати швидку війну і перевести цю війну в довгий, такий виснажливий для всього світу, між іншим, не тільки для України і не тільки для Росії, для всього світу виснажливий такий марафон. От тому, от, власне кажучи, він і починає знову говорити про ядерну зброю. Тому що я думав вже, що після заяви Буша і Сі Цзіньпіня, яка відбулася влітку на саміті Великої Двадцятки, він перестане говорити. І справді кілька місяців він персонально, та навіть Медведєву заборонено було кілька місяців говорити про ядерний пепел. Зараз, судячи з усього, все не, все не дуже добре в росіян, якщо він змушений знову говорити про ядерну зброю.
Та й на, наостанок дозвольте, я вас запитаю, бо з'явилася інформація про те, що у Міністерстві внутрішніх справ розпочато формування штурмових бригад «Гвардія наступу». Підкреслю для наших глядачів, що це добровольчі підрозділи, які мають доєднатися до звільнення окупованих територій України. Пане Вадиме, якісь аналогії проведіть, це щось на кшталт тієї тероборони, яку ми побачили, чи щось інше. Що це за новостворені такі бригади?
Ну, це посилення Національної гвардії, власне кажучи, створення, як вчора було сказано, виконуючого обов'язки міністра, це створення штурмових, саме штурмових бригад. Бригад наступу, бригад, які будуть задіяні в наступній фазі війни, це фаза звільнення наших територій. От, власне кажучи, створюються зараз саме такі бригади.
Почала вас, ну і скажу нашим глядачам, що, в принципі, людина, яка хоче вступити до цієї гвардії, може просто подати заявку і далі вона там розглядається на те, щоб доукомплектовувати ці бригади. Дякую, пане Вадиме, що вийшли з нами на зв'язок, і ми пройшлися головними останніми новинами та заявами. Нагадаю, друзі, що в нас у гостях був виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко.